Привіт! Якщо ти потрапив в Ліворно всього на кілька годин і хочеш побачити щось цікаве, ходімо зі мною, я покажу. Це портове місто в Тоскані, яке часто оминають туристи, але тут є свій шарм.
Коли місцеві вам говоритимуть, що в Ліворно немає чого дивитись, то я вам скажу, що тут навіть є своя Венеція.
Район Нова Венеція – це квартали з каналами, містками і старовинними будівлями. Місцеві його ще називають маленькою Венецією, бо місто колись справді будували за її прикладом. І прогулянка тут може зайняти десь півгодинки. Чи схоже Ліворно на Венецію? Можливо, трішки схоже, але не на всі 100, звичайно. Зате тут немає туристів, порожні вулиці, канали, яхти і катери. А ще Ліворно – це ті самі старі пошарпані будиночки з зеленими дерев'яними ставнями, облупленою штукатуркою і розвішаним пранням просто над вулицею. Вони здаються звичайними, але саме в цій простоті справжній італійський шарм. Тут немає глянцю, як в туристичних листівках, але є життя, запах кави, літні люди на балконах і справжня італійська дольче віта. Ви лише погляньте на цю старовинну поштову скриньку, від неї так і віє історією. А давайте заглянемо в один під'їзд, цікаво ж подивитися, як живуть місцеві італійці. Що ж, подивились і ходімо далі. А неподалік від каналів, у самому серці Нової Венеції, стоїть велична церква Санта-Катаріна. Її важко не помітити: висока восьмикутна будівля з незвичною формою і масивним куполом. Простір під куполом вражає своєю висотою і акустикою під час служб. А ми рухаємося далі містом і не забуваємо на нашому шляху скуштувати смачне італійське джелато, а також каву з італійськими смаколиками – канолі, бамболіні та багато всього іншого. Перекусивши, вирушаємо на вулицю Віа Гранде, головну артерію міста. Тут є магазини, кав'ярні, сувенірки, а ще багато справжніх автентичних італійців з собаками і без.
А ще якщо вам місцеві казатимуть, що в Ліворно немає чого дивитись, то як мінімум зацініть цей ринок. Центральний ринок Ліворно виглядає ніби якийсь суд в Римі або в якомусь іншому величному місті. Пафосно.
А на центральній площі Ліворно є ось такі пам'ятники. Якщо цікавитись історією, можна почитати, хто це такий. Але ми пішли далі, хочемо зацінити ще фортецю.
Площа Республіки – одна з найбільших площ в Італії, але водночас вона і унікальний архітектурний об'єкт. Чому? Тому що вона поєднує функцію площі і моста одночасно, адже під нею протікає канал, яким колись ходили баржі, які перевозили різні вантажі. А ми тим часом переміщаємося до фортеца Нуова, тобто до нової фортеці. Це вражаюча фортеця з ровом навколо неї і парком всередині. Тиша, спокій, історія, класні види. Обов'язкове місце для короткої зупинки, для перепочинку. І, до речі, вхід сюди безкоштовний.
Ще тут є типові італійські сосни. Вони були у мене в Неаполі, коли ми там були, були в Римі і є в Ліворно. Ці сосни в мене асоціюються тепер з Італією. Шапочки, ніби дах.
В цьому місці дійсно можна насолодитися тишею, спокоєм, зануритися у власні думки і відключитися від метушні великого міста. А ми переміщаємося від нової фортеці до старої, яка стоїть прямо біля порту. Це фортеця 16 століття, і її збудували, щоб захищати місто від нападів з моря.
Чи варто їхати в Ліворно окремо спеціально? Не впевнена. Але якщо ви вже будете тут, то точно знайдете чим зайнятися пару годинок.
А саме прогулятися каналами, побачити дві фортеці, зацінити зранку місцевий ринок і насолодитися місцевими смаками. Це місто невелике, але дуже колоритне і дуже справжнє. А поки не забудь поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі, побачимось!